Книга повторення закону, глава 33. А оце благословення, яким поблагословив Ізраїлевих синів Мойсей, чоловік Божий, перед смертю своєю, та й сказав: Господь від синаю прибув, і зійшов від Сеїру до них, появився в світлі з Парану гори і прийшов із меріви Кадешу. Поправиться його огонь закону для них. Теж народи він любить, всі є Його у руці твоїй, і вони припадають до ніг твоїх, слухають мови твоєї. Дав Моїсей нам закона спадщину зборові Якова, і був він царем в Єшуруні, як народні її голови разом збирались племена Ізраїлеві. Рувим, хай живе і нехай не помре. І число люду його нехай буде велике. А це про Юду. І він сказав Почуй, Господи, голосу Юди, і до народу його ти впровадиш його, йому воюватимуть руки Його, а ти будеш поміч йому на його ворогів. А про Левія сказав Твій Тумім і твій урім. Для чоловіка святого Твого, що його ти був випробував у масі, що суперечку з ним мав над водою меріви, що каже про батька свого та про матір свою, не бачив тебе, що братів своїх не пізнає, і не знає синів своїх, бо додержують слова Твого, і вони заповіту Твого стережуть. Навчають вони про права Твої Якова, а про закона твоєго Ізраїля, приносять кадило тобі та на жертівник твій цілопалення. Поблагослови його силу, О Господи, а чин його рук уподобай собі. Поламай стегна тим, що стають проти нього та ненависть мають на нього, щоб більш не повставали вони. Про Веніямина сказав, він Господній улюбленець перебуває безпечно при ньому, а Він окриває його цілий день і в раменах його спочиває. А про Йосипа він сказав Благословенний від Господа край його дарами з неба, з роси та з безводні, що долі лежить, і з дару врожаї від сонця. Із дару рослини від місяців, із верхів'я гір сходу, із дару від вічних пагірків, із дару землі та її повноти, а милість того, що в терновім кущі пробував, нехай прийде на голову Йосипа, та на тім'я вирізненого між братами своїми, величність його, як вола Його перворідного, а роги його. Роги буйвола, ними буде колоти народи всі разом, аж до кінців землі, а вони міріяди Єфремові, а вони манасіїні тисячі. А про Заволона сказав Радій, Заволоне, як будеш виходити, і ти, і Сахаре, у наметах своїх. Вони кличуть народи на гори, приносять там праведні жертви. Бо будуть вони споживати достаток морський та скарби зариті в піску. А прогада сказав Благословений, хто гада розширює, він ліг, як ливиця і жере рам'я й череп, забезпечив він частку для себе, бо там частка прихована від праводавця, і прийшов із головами народу. Виконав правду Господню і його постанови з Ізраїлем. А на Дана сказав Дан Левів левчук, що з башану вискакує. А на Нефталима сказав Нефталим ситий милістю і повен Господнього благословення, захід та південь посять. А про Асира сказав Асир. Благословений найбільше синів, уподобаний серед братів своїх, і воливу вмочає він ногу свою. Залізо та мідь то запора твоя, а сила твоя, як усі твої дні. Немає такого, як Бог Єшуруне, що їде по небу на поміч тобі, а своєю величністю їде на хмарах. Покрова твоя Бог предвічний, і ти в вічних раменах його. І вигнав він ворога перед тобою і сказав, Повинищу його, і перебуває Ізраїль безпечно, самотно, він, яковове джерело в краї збіжжя й вина, а небо його сипле краплями росу. Ти блажений Ізраїлю, який інший народ? Якого спасає Господь як тебе, він щит допомоги твоєї і меч він твоєї величности, і будуть твої вороги при тобі упокорюватись, а ти по висотах їх будеш ступати. Амінь.